Привіт! Починаючи з цього відео, я запускаю нову рубрику на каналі, в якій по черзі розглядатиму бронювання тієї чи іншої машини і буду показувати на прикладах, куди потрібно цілити, щоб гарантовано завдавати шкоду супротивнику, як вивести з ладу модулі та екіпаж, якого бронепробиття достатньо, щоб пробивати даний танк, а також спробую відповісти на запитання, чи є сенс ставити обладнання на посилення броні. І перший танк, який я розглянув, це відносно нова машина восьмого рівня S M V C C шістдесят чотири. Маючи міцну башту, ця П Т може танкувати снаряди ворогів не гірше за важкі танки, а інколи навіть набагато ефективніше за них. Та чи дійсно башта S M V така вже й невразлива? Зараз дізнаємось, поїхали! Почнемо з лобової броні. Для початку подивимось на нашу П Т через приціл однокласника, в цьому випадку це королівський тигр, у якого пробиття броні на стандартних снарядах становить двісті двадцять п'ять міліметрів, що є середнім бронепробиттям на восьмому рівні. Відразу видно вразливу зону в нижній частині корпуса. Крім неї, у танка майже немає сірих зон, проте це тільки на перший погляд. При більш детальному огляді можна побачити на башті прилади спостереження, але якщо цілити в них, то вдасться максимум вивести їх з ладу, без завдавання шкоди. А отже під ними можна побачити сірі смужки, які чудово пробиваються і дають змогу завдати шкоду супротивнику у клінчі, хоча на дальніх дистанціях вицілити їх буде досить складно. Також можна спробувати влучити у ці зони, коли супротивник показує тільки башту, але будьте готові до того, що це може вийти далеко не з першого разу. Ще важливий момент. У прицілі з лівого боку ви можете бачити невеличку шишку, яка хоч і не є червоного кольору, проте по ній залітають одні рикошети. Ще вразливі зони цієї П Т САУ – це верхня частина корпуса та башти. Побачити їх можна тільки якщо у вас достатньо високий танк або ж ви знаходитесь вище за супротивника. Тепер розглянемо інші частини танка. Почнемо з бортів. Танкувати ними можна, але потрібно бути обачним, бо при невеликому довороті нам відразу видно сіру зону над шасі, хоч і по самій гусениці під таким кутом шкода все ще не заходить. Ну а якщо дивитись на бортову частину під прямим кутом, то червоних зон на ній майже нема, в кормі відповідно теж. А зараз перейдемо на рівень нижче та оглянемо броню нашої П Т САУ у прицілі танка сьомого рівня, який також потрапляє в бій проти неї. Нижня частина корпуса й далі чудово пробивається, а от зони на башті стали червоного кольору і їх неможливо пробити. Та це ще не все, якщо перемкнутись на голдові снаряди, у яких бронепробиття вище, башта С М В все ще не буде пробиватись. Бортова частина теж стала більш невразлива, тепер тільки під великим кутом можна нанести шкоду. Сам борт і корма і далі чудово пробиваються.
Якщо ж говорити про танки дев'ятого рівня, то тут навпаки, починає пробиватись верхня частина корпуса, сірі зони на башті стають ширше, а також з'являється можливість нанести шкоду, стріляючи під маску гармати. А при перемиканні на голдові снаряди взагалі можна пробити лобову частину башти. Танкувати бортом теж не вийде, при найменшому довороті корпуса відразу видно слабку зону над шасі. Щодо фугасних снарядів, то ес ем ве з ними також чудово справляється. У більшості зон шкода або взагалі не проходить, або є мінімальною. Тільки стріляючи під танк вдалося завдати трішки більше шкоди. Можна цим користуватись, наприклад, коли у супротивника залишається менше ніж сто хп. До речі, борт цієї П Т теж добре захищений від фугасів, навіть ця маленька сіра зона на корпусі. І тільки в корму є можливість нанести повну шкоду. А зараз я покажу, куди потрібно цілити, щоб пошкодити або вивести з ладу модулі та екіпаж. Але перед цим я попрошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Почнемо з членів екіпажу. Щоб поранити одного з них, потрібно цілити під прилади спостереження всередину башти або нижче. З лівого боку знаходиться механік-водій, а з правого командир та навідник. Ось заряджаючого мені ніяк не вдавалось знайти, поранив я його тільки коли стріляв фугасом у верхню частину башти, рівно посередині. Якщо ж ви бачите корму супротивника, то намагайтесь цілити в середню частину корпуса, так ви з великою ймовірністю пошкодите двигун. А от по краях корпуса ніяких модулів нема. Також двигун можна вивести з ладу, якщо стріляти у верхню частину гусениці, ближче до корми. Трішки вбік від двигуна можна знайти паливний бак.
Палає, ніби смолоскип. Пробиття. Є. Ціль знищено.
І найцікавіше – боєукладка. Щоб влучити в неї, потрібно цілити в борт, під середину башти. Пошкодити її досить просто, а от щоб підірвати БК супротивнику, потрібна чимала вдача. Ще одне місце, де можна влучити в боєукладку, це задня частина башти, але для цього знадобиться танк з високим бронепробиттям.
Як і обіцяв, зараз спробую показати, як змінюється бронювання нашої ПТ-САУ, якщо поставити обладнання посилена броня. Почнемо з однокласника. Якихось помітних змін не видно, тільки смужки на башті під певними кутами стають напівчервоними. А от якщо глянути через приціл танка сьомого рівня, то тут же є певне покращення. Наприклад, тепер під деяким кутом весь танк стає червоним, але якщо цілити в нижній бронелист, то все ж таки через раз вдається його пробити. Також тепер, якщо подивитись на борт, то з'являється червона зона над гусеницею. Проти дев'ятого рівня теж є покращення, верхній бронелист вже не вдасться пробити, а от проти голдових снарядів суттєвих змін немає. Як бачимо, ставити посилену броню все ж таки має сенс, але тільки якщо супротивник не почне використовувати голдові снаряди. А на цьому в мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, а також який танк хотіли б бачити у наступних випусках. Дякую за перегляд, з вами був Nispeak, до зустрічі в подальших відео.